Вітання всім! Хотів показати і порадитись з фахівцями, можливо, у когось на практиці таке було. Маємо ділянку і сої, і вона має такий проблемний вигляд. І видно, що її цю сою щось болить. От коли придивитись на загальний фон, є зеленіші полоси чи плями, чи як сказати, і є салатовий відтінок. Салатовий відтінок, воно, якщо ближче подивитись, має ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Ось такий. Ось такий. І потім воно переходить в ось такий. Тобто, можливо, з тінню, отак краще. Ось такий вигляд. На що схоже? На хворобу. Чи їй щось не вистачає. Коли здоровіша рослина, ось, має здоровіший вигляд і розвиток якийсь, і ось таке от кущення вже пішло, а фаза цвітіння. А оце якийсь чи стрес, чи хвороба, чи що, ну, в будь-якому випадку стрес, а що повпливало на це, чи хвороба, чи прямо полоси. Отак от дивишся. Телефон так не передасть сильно, але прямо салатовий з зеленим, з темно-зеленим. Буду вдячний за пораду. В інтернеті шукав інформацію, ніби схоже на те, що не вистачає магнію. Придбав добриво по листу, якщо дати, чи щось поможе, не поможе. І по листу, якщо дати, хочу дати після гербіциду. От сьогодні внесли гербіцидну обробку, через 2 дні хочу внести от магній. І там якась формула йде МКС, по-моєму, чи як? Чи МКП, МКП, по-моєму. МКП. Можливо, у когось був досвід внесення. Магній і фосфор, там, по-моєму, так.
Можливо, у когось було внесення такого препарату. Буду вдячний за пропорцію по листу, для того, щоб внести його по сої саме, щоб спрацювало. Ну і звісно, тут є можливість полити. Можливо, спробуємо полити цю ділянку. Не знаю, щось поможе, не поможе. Тому чекаю поради. Це та сама соя, той самий сорт, все те ж саме, що в попередньому відео, яке я виставлю скоріше. І там результат просто небо і земля. І ще є погрішність на що, бо так на 100% нічого не можу знайти, чи це хвороба, чи це от, не вистачає чогось. У нас тут була кукурудза, обробляли ми її Стелар, такий гербіцид. І я от читав, що Стелар — це така ядрена суміш, яка більше 3 років не можна її використовувати. І плюс вона має післядію, що її обов'язково треба виключно переорати. Ну, в нас була оранка, можливо, недостатньо глибока, можливо, ну, не знаю, що може вплинути, але був ядрений гербіцид. Якщо, можливо, він спрацював, що це післядія, то також буду вдячний, якщо порадите, що зробити після цього. Чи можна щось повпливати на це, чи ні, оскільки кукурудза тут була просто завжди шикарні давала урожаї, а от соя після кукурудзи біда. Все, всім дякую, можливо, напишете, порадите, буду вдячний. Слава Україні! Всього найкращого.